Варто одразу розставити всі крапки над «і». Meizu M3 Note у нас поки немає, але ми його шукаємо і зробимо на нього огляд якомога скоріше. Але ніхто не забороняє нам вже зараз зробити невеличкий аналіз того, що являє собою цей девайс і з чим йому доведеться конкурувати на ринку після виходу. Тож вмощуйтесь якомога зручніше і давайте разом проведемо попередній огляд Meizu M3 Note. Награвшись з алюмінієм в Meizu M1 Metal, цей китайський виробник вирішив застосовувати благородний матеріал і надалі. Саме тому новинка цілком виконана з металу. Дизайн M3 Note майже повністю копіює MX5 та Pro 5 і має мало спільного з попередником M2. На відміну від флагманських п'ятірок Meizu, в M3 менш кострубаті пластикові вставки. Складається враження, ніби дизайнери Meizu бачили наш огляд MX5. За габаритами M3 Note лише на міліметр товще і ширше за MX5 та майже на 3,5 мм довше за останнього. Але будь-які незручності через збільшення фізичних розмірів мають бути нівельовані завдяки використанню популярного зараз 2,5D скла з закругленими кутами. Сам же дисплей все той самий 5,5 дюймів Full HD з щільністю пікселів 401. На відміну від покоління M2, яке мало 4 варіанти кольорового виконання, або ж Meizu M1 Metal, що мав вже 6 різних варіантів покриття лаком задньої кришки, новинку обмежили трьома забарвленнями – чорний, золотий та білий. Дактилоскопічні датчики, що зараз користуються неабиякою популярністю серед смартфонів, після дійсно вдалих проб Meizu в M1 Metal та MX5 перекочували й в новинку M3 Note. Тож тепер навіть бюджетні смартфони цього виробника оснащені сканером відбитків пальців, а здатним зчитувати відбитки за 0,48 секунди. Причому сканер тут не простий, а вбудований в апаратну клавішу сенсорною областю M-Touch 2.1. Про те, як нею користуватися, ми вже не раз вам розповідали. Легкий тап – це назад, повноцінний натиск – це додому, а довгий натиск – це або виклик китайського голосового помічника, або ж блокування екрану. Легко і зручно. На відміну від MX5, модуль камери в новинці зробили в рівень з корпусом. Тож хвилюватися про чохол для захисту деталі, що випирає, вам не знадобиться. Натомість самі камери в новинці отримали роздільну здатність у 13 та 5 мегапікселів. Основна камера отримала фазове фокусування, що дозволило їй наводитись швидше і точніше. Хоча журналісти, що першими протестували новинку, зазначають проблему, що залишилась від попередників з фотками, які зроблені в умовах поганого освітлення. Звісно, цей аспект роботи можна покращувати, потрошки дороблюючи софт камери і постійно випускаючи оновлення, чим взагалі-то і славиться Meizu. До речі, про софт Meizu M3 Note працює на Android 5.1 Lollipop, поверх якого встановлена фірмова оболонка Flyme 5.1. Без цих дурнуватих YunOS, як в Meizu M1 Metal. На лівій грані вже традиційно залишили слот з двома отворами для двох нано-сім карт або ж однієї нано-сім та карти пам'яті. Саму ж пам'ять пристрою розподілили наступним чином: 2 гектари оперативки і 16 ГБ внутрішнього простору. Або ж 3 ГБ 32 ГБ відповідно у дорожчій версії. А тепер з приводу серця пристрою, яке, здається, поступається Helio X10 як в плані продуктивності, так і в ігровому плані. Таке рішення викликало чимало суперечок серед фанатів бренду, адже по суті є кроком назад в сторону уповільнення гаджета. Але воно було зроблено неспроста.
Річ у тім, що різниця продуктивності між цим двома процесорами MediaTek дуже мала, а M3 Note за попередніми тестами набирає 44 тисячі балів в бенчмарці AnTuTu, що не так вже й мало. Натомість Helio P10 на цілих 0,45 мм тонше за X10, що дало змогу дизайнерам заповнити звільнений всередині простір додатковими міліампер-годинами, яких от завжди не вистачає от зовсім грамулю. До речі, про автономність. Ємність вбудованого акумулятора складає 41 сотню міліампер-годин, що з урахуванням використання енергоефективного процесора має вилитись у 2-3 дні помірного застосування. Сам же виробник пообіцяв 17 годин безперервного перегляду відео. Як же воно буде насправді, ми дізнаємось лише тоді, коли отримаємо девайс на огляд. Його ціни стартують в Україні від 799 юанів або ж 3200 гривень за молодшу версію, та 999 юанів і відповідно майже 4000 гривень за старшу версію. Але це гола ціна від виробника. Додаємо сюди націнку за доставку в Україну, наявність міжнародної версії апарату та різні сірі схеми. І виходить, що купити Meizu M3 Note на нашій батьківщині можна буде приблизно від 4-4200 гривень за молодшу версію і відповідно 4800-5000 гривень за старшу. Тут же варто буде згадати про конкурентів на ринку, основними з яких будуть продукти самого виробника. Річ у тім, що у Meizu дуже погана диверсифікація між смартфонами. M2 Note, M3 Note, M1 Metal та mx5 – всі вони мають ідентичний 5,5-дюймовий Full HD дисплей. Їх продуктивність також майже ідентична. Найбільш потужним з цієї четвірки є саме mx5 і ієрархічно найповільнішим, звичайно, M2 Note. Порядок цін на 16-гігабайтній версії смартфонів наступний: M2 Note від 3600 гривень, M3 Note буде від 4000, M1 Metal від 4,5 тисяч гривень та mx5 від 5700 гривень. Звісно, M3 Note за технічним начинням майже в усіх аспектах краще за свого попередника. Але при цьому майже не відрізняється від M1 Metal, який, окрім того, що коштує дорожче, ще й має дурнувату YunOS всередині. Головним же конкурентом Meizu M3 Note за їхнім вже власним задумом є Xiaomi Redmi Note 3. При цьому останній живиться від більш потужного Helio X10, має більш просунуту 16-мегапіксельну камеру і має функцію швидкої зарядки. В усьому іншому обидва ці Валентини, що полонили серця всіх охочих мати бюджетного здоровання, співпадають. Купити Xiaomi Redmi Note 3 з 16 ГБ вбудованої пам'яті в Україні можна від 4400 гривень. На цьому, думаю, варто завершувати і до того розтягнути попередній огляд Meizu M3 Note. Більше про цей девайс ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті Pingvin Pro. З вами був Макс, до зустрічі!